Усім величезний привіт Ашані, рада всіх вітати у відео. Сьогодні швиденько зроблю огляд знижечок. Акції, які діють з 17-го, тобто вони вже тривають до 31.12. І, наприклад, тарталеточки. Зараз перед святами ми будемо робити різні закусочки. І пригодиться ось такий набір з тарталеток. І саме за цю коробочку зараз ви заплатите 58 гривень, навіть 59, а ціна була 78. До 31 числа діють акції. Це Ашан. Нагадую ще раз, місто Львів. Ще такі тарталеточки за 58,90. Чи це такі самі? Такі самі бачу, але шукаю знижки. Без знижок їх є багато. Так, ось ці взагалі за 49,90. Апетитні пісочні, пісочне тісто. Ну, реально вигляд мають апетитних. І ціна зараз 49,90, 24% знижки. За 49 гривень ось такі мушля, тарталетки мушля. Тут вони якось розломані і не всі є, але такий в них стан. Краще обирати, напевне, саме ось ці різні. Видно, що вони міцненькі, що вони якісні, тобто не покришилися. І на столі вони будуть мати красиву форму, ви ще наповните чимось смачненьким. То такі тарталеточки мені сподобалися по 49 взагалі. Ось такі, що я показала. Це все на акції. Гріночки теж на акції до 31 числа і зараз 26,50 за упаковочку, у упаковці 110 грам. Вони теж підійдуть. Ось ці грінки, от їх видно, на таку подачу для закусочки. Два різні смаки в одній упаковці з кропом і з висівками. Тобто за ось цей пакет 110 грам, зараз 26,50. І ви собі нафантазуйте, які ви можете зробити закусочки з цих грінок. Ще на знижках гріночки з часником, суттєва знижка. Пропозиція до 31-го, мінус 26%. Ось такі грінки смачні канапки за одну хвилину. 130 грам.
Ось, наприклад, такі самі того самого виробника «Добра грінка» з кропом грінки 34 гривні без знижки, а ці з знижечкою. Так що варто шукати знижку, яку я саме і показую. За 25 гривень з часником буде аромат, який гріночки з часником 130 грам на знижці. Крабові палички охолоджені 144 гривні, а ціна була 219 гривень. Ціна за упаковку, виробник «Водний світ», 500 грам в упаковці. Думаю, їх хватить на якийсь не один салат, на якісь закусочки, бо пів кілограма це досить. Це новинка. І зараз хороша знижка 34%. Ну як до свята без форелі сьомги, нарізка 120 грам і теж прекрасна знижка. Ціна була 320 гривень, а зараз 189 гривень. Сьомга слабосолена за цю упаковочку зараз 189 гривень. 41% знижки. Це нормально, це досить хороша знижка. Друзі, ікра лососева теж зі знижкою. По чому ікра цього року за 80 грам, 38% знижки, 309 гривень, а ціна була 499, тобто 500 гривень, майже 200 гривень знижки. Непогано. Філе оселедця теж зі знижкою 500 грам, пів кілограма, слабосолений в олії, «Водний світ» виробник. А цей виробник досить непоганий, оселедчик досить смачний, зараз 36% знижки. Можна роздивитися шматочки оселедця. Сьомга слабосолена 37% знижки за 130 грам, а філе ціна була 269 гривень. До тих тарталеток, до грінок, що я показувала на початку відео, то ікра, оселедець, сьомга слабосолена пригодиться. Ікра форелі 25% знижки, зараз за 334 гривні можна купити. Лососева зерниста 110 грам у упаковці за штуку 334 гривні.
Оселедець олії 300 грам, зараз за 109 гривень. Натурально, корисно і смачно. Філе шматочками зі знижкою 26% 109 гривень. По чому баличок в Ашані? І зараз 38% знижки, грудинка подільська за 329 гривень 90 ціна за 1 кілограм. Так що будьте уважні, коли ви щось берете, то дивіться, чи за кілограм, чи за 100 грам, чи за упаковку. Тут вже поважено і є ціна, вже є, скільки це буде коштувати. Ось цей шматочок заважив 356 грам, 117 гривень за балик ювілейний ваговий. І він вже порізаний, упакований і є вже ціни. 69 гривень, ось маленький шматочок, можна ось такий купити і не буде дорого, якщо ви хочете на канапочки. Грудинка подільська, це вже інша ціна, тут без знижки. Але вже взяла в руки, покажу. Грудинка подільська 445, тут вага, а ціна це та сама. Тут вона не поважена. Балик ювілейний і грудинка подільська — це в одну ціну. Таке і та, і та позиція, тільки тут вже є порізано і є ціна, а тут вам на касі проб'ють. Сподіваюся, ви зрозуміли, що це проб'ють на касі і порахують, а тут вже є вказано. Так в Ашані, в інших магазинах буває. Так, гомілки індика 145 гривень, 0% знижки. Ось яка величезна гомілка індича і 145 гривень за кілограм. За кілограм, наприклад, тут 796 грам, то буде, ну, десь 100 гривень. В середньому плюс-мінус заважить, буде коштувати ця гомілка. Стріпси філе курчати бройлера, це обрізки стріпси. Ну, не зовсім обрізки, але я так їх називаю. Легко готувати такі шматочки. І це від нашої ряби 500 грам за штуку. За оцю упаковку зараз 125 гривень за пів кілограма. Ціна була 164 гривні, 23 знижки. Так, по чому свиняча рулька? Зі знижкою 129 гривень за кілограм. Ціна була 174 за кілограм. Ось свина рулька. Її можна запекти, можна до холодця. Така досить жирненька, видно прослоєчки м'яса. Це навіть така і м'ясиста добре. Подивіться, яка хороша рулька. Я не можу її навіть втримати, тому що однією рукою. Тому що тут вага ось цієї рульки кілограм 300. За кілограм 129, кілограм 300, це буде десь 160-170 гривень. Я не на калькуляторі не рахую, так що собі можете порахувати, я просто так от говорю. Так що це не точна ціна буде, скільки вона вам вийде. Сир ваговий м'який брі 43 гривні 90 за 100 грам, не за кілограм, а за 100 грам. Ціна була 58,90, знижка 25%. Можливо, тут же розфасовано і є ціна, можливо, на касі вам поважать. Ні, тут же розфасовано, ось такий шматочок, заважить 91 гривня. Зараз ще подивимося до свята алкоголь, по чому в Ашані. Закусочки ми дивимося, а що можна на стіл покласти, положити <laughs> і смачно зустріти свята. Так, сир Маасдам Гуада, Нідерланди в асортименті. Хороша зараз пропозиція 39 гривень 90 за 100 грам, а ціна була 59 гривень. Є порізаний слайсами і вже поважений. Ось ця упаковочка вагою 184 грами, 73 гривні. За кілограм 399, а за 100 грам 30,90. Ну, так пишуть за 100 грам зараз. Тобто не я ж придумала. Так, ще ось такий сир, він отак порізаний, гауда. Теж така ціна 94 гривні от за такий шматочок. А моцарела зараз в ціні без знижки 69 гривень, але я зараз піду на сири і подивимося, можливо, там ще є знижечка. Тут маленькі моцарелки, і можна з них на шпажках з маленькими помідорками чері, з базиліком зробити таке блюдо. 69 гривень коштує моцарела. Друзі, дріжджі духмяна хата зараз зі знижкою 21%, а за 100 грам ціна 12,20, а ціна була 15,50. Ось духмяна хата зі знижкою 12,20, дріжджі. Львівські дріжджі теж зі знижкою 12,80, 100 грам.
Дріжджі пресовані маленькі 6,80. Ось такі активні. 6,80, ціна була 8,50. Дуже хороша знижка на ці мікро маленькі дріжджі. 6,80, навіть і так буває. Ну і масло екстра, солодковершкове теж зі знижкою. Ціна була 104, зараз 89,90. Це масло досить непогане. Це виготовляє сам Ашан для свого гіпермаркету, для своєї мережі. Тобто дотримані стандарти. І тут 82% жирності. За 200 грам 89 гривень. Ну і 90 копійок. До випічки ми купляємо маргарин і від Щедро 42 гривні, але без знижки. За 250 грам вершковий особливий маргарин, ціна 42 гривні. Маргарин домашній від Щедро 33 гривні, теж без знижки. Маселко 20%, щедрий вечір, фасований 82% жирності, 180 грам. Зараз 89 гривень за штуку, а ціна була 112 гривень. Так що завжди варто дивитися на знижках. На знижках вигідно купляти, чому би ні, для чого купляти по повній ціні, якщо ви можете собі купити на знижечці. На жаль, на маскарпоне знижок немає, є різних виробників, французьких переважає, італійських. Ціни 287, 200 гривень. В середньому 200 гривень ціна на маскарпоне. 500 грам від Ашану, від виробника Ашану буде коштувати 287 гривень за 500 грам. Італійське маскарпоне бренду Кастелі, ціна 202 гривні за 250 грам. Звичайно, вигідніше купляти пів кілограма від Ашану. Від Ашану досить непогані продукти. Моцарела є зі знижечкою 64,79 гривень. Сир моцарела з чеддером, якби з іншим ще сиром комбінована. Ось така пропозиція, 18% є знижки. І просто моцарела зараз 57 гривень, 24% знижки, ціна була 76,90.
Сирів великий вибір, але так як я показую сьогодні знижечку, то за 65 гривень ось такий сир, нарізка, мінус 25% знижки зараз, а ціна була 87,40. Це за 65 грам в упаковці. Сир моцарелла нарізний і хороша знижка. 39 гривень, ціна була 92 гривні. Супер знижка, подивіться, яка хороша знижечка на ось цей 65 грам. Тверді сири, мікс, він отак от натертий для посипки, пасти. І дуже зручно зараз ось цей від Ашан 74 гривні. А ось тут від бренду Virgilio така хороша пропозиція, ціна була 99,50, а зараз 49,90. Подивіться, яка хороша пропозиція на цей сир. 90 грам за 50 неповних гривень. Апельсини Іспанія теж на акції 20% знижки. І 79,90 ціна за 1 кілограм, ціна була 100 гривень. Досить непогані, немає пошкоджених, такої правильної форми, видно, що вони стиглі, і ціна 80 гривень на акції. Походження Іспанія. І як без ананасу на новорічні свята чи різдвяні, на стіл обов'язково. Я знаю, багато хто любить. Стиглий, не стиглий, не всі розуміються в цих тропічних фруктах і взагалі як його розкрити, порізати, але все ж таки дарують, купляють. І ціна зараз 179,90, а була 227,90 за штуку, 21%. 180 гривень коштує ананас. Мандаринки з листям 104 гривні за кілограм. Хороший сорт, вони досить солодкі. І ще мають такий вигляд, що вони от буквально просто зірвані з гілочок. Це листя додає от такого ефекту, от навіть на гілочці, бачите, ну вона точно ще має якийсь сік природній, ця мандаринка. Зараз немає знижки, 104 гривні за кілограм. І як обійтися без цукерок, ви йдете в гості, потрібно взяти з собою пачку, або до вас прийдуть гості, на стіл поставити, тому це теж важливо. Багато хто любить любіму. І зараз зі знижкою 95 гривень, 18% знижки. Молочний шоколад.
Зі знижечкою. 129 гривень, а ціна була 179 і 27% знижки. Ось така упаковочка Любімова подарункова. Коробка має красивий вигляд. Кинули в пакет, взяли ще пляшку шампанського і пішли в гості. 129 гривень, 27% знижки. І від Millennium дуже красива упаковка, теж з стрічкою. Luxury написано, асорті шоколад, тобто асорті шоколаду. І зараз 26% знижки можна за 197 гривень купити 250 грам у упаковці. Ну і поруч Любімов теж оця красива упаковка, 167 гривень, 225 грам, навіть не знаю, Любімов ще дешевший. Ось такі цукерки по знижкам. Вибір дуже великий, просто колосальний, і це не хватить 10 годин, щоб я показала всі знижки. Вибірково просто йду і дивлюся на ціни, якби не досить високі, щоб показати, запропонувати. От за 77 від Millennium набір таких цукерочок асорті, чорний шоколад, мигдаль, і ціна 77,90, 30% знижки. За 60 гривень шоколадки, цукерки, молочний шоколад з горіхом 60 гривень. Зі знижкою ціна була 82 гривні. 909 – це вже дорога версія від Ferrero. Асорті цукерок. Акція, нова колекція. Ну, знижки я не бачу. Червоний, правда, цінничок, але чомусь знижки немає. От малесенький за 285 гривень. Ось така коробушечка одна залишилася. Зі знижкою ціна була 343 гривні. Нутелла теж на акції зараз 399 гривень. 14% знижки було 470 гривень за банку, за ось цю штуку. Плюс в акції додаткових в подарунок 75 грам написано. Ось така нутелла. І додатково в ціні 75 грам. А якби подарунка 825 грам в цій банці. Так, вина ігристі, рожеві, Маренго. Якщо жіноча компанія буде присутня, то рожеве теж можна купляти. Воно не дорогу ціну рожеве, напівсолодке рожеве маренго 174 гривні, а ціна була 203 гривні, 14% знижки. Асті 179 гривень, ціна була 233 гривні, 23% знижки. І тут по країнах: Італія, Іспанія, Грузія, Україна, різні виробники. Новинка 249 гривень, вино ігристе, а 409 гривень була ціна. 339 гривень. Тобто на знижечках, зараз я не буду це все показувати, перераховувати, це займе багато часу. Ламбруско. Ось таке вино ігристе Медічі. Ламбруско зараз за 163 гривні можна купити. Просеко 479 гривень, а ціна була 739, 35% знижки. Хто любить просеко. Просеко є по різних цінах, 379 гривень. Рожеве Мондоро Дольче, Розе Дольче, 479 гривень, ціна була 735 гривень. Друзі, всім до зустрічі у нових відео. Хорошого настрою, смачного вина, смачного шампанського, смачного шоколаду вам бажаю. 359 гривень. Пата Негра, 24% знижки. Є от в рожевій пляшці і в чорній 359 гривень. Тобто вибір колосальний.